На Одещині сформують бригади для відстрілу диких тварин. Про такий наказ повідомили в Одеській О В А. Там додали, рішення ухвалили через збільшення кількості тварин, хворих на сказ. На заяву одразу відреагувала низка екологів, які вважають, що такі дії можуть зашкодити довкіллю. А як ви ставитесь до такого рішення?
Дуже складне питання. Я знаю, що видають е, мисливські ліцензії на відстріл і що зараз не видавали, тому що через воєнне положення.
Мені здається, що тварина точно с- е, страждає через цей цю, тобто тут е, іде мова про профілактику, щоб була якась профілактика, але якщо ди- людина вже, ой, тварина захворіла, то це я навіть не знаю. Ну, я точно не спеціаліст в цьому. Ну, е, ну це звучить жорстоко, коли ви кажете, що треба їх, ну, що хочуть їх відстрелювати.
Вважаю, що це не зовсім гуманно. Це перше. Треба шукати інший спосіб для вирішення цього питання.
Я считаю, что выход из ситуации все равно есть. То есть э, этих животных можно как-то создавать им какие-то действительно приюты, кормить. Можно их стерилизовать, можно чипировать, можно все что угодно делать, создать приюты.
Ну, с одной стороны, как бы это правильно, потому что это зараза, которая заразит всех остальных. Ну, может быть, какие-то есть более другие гуманные, я не знаю.